Десятки кілограмів пластиліну, а з них тисячі мініатюрних робіт. Таке хобі в івано-франківського школяра Івана Вірастюка. Перше, що вражає в його невеликій дитячій кімнаті – неймовірна пластилінова колекція. Персонажі з мультфільмів, тварини, риби, птахи, динозаври. Ними заставлені усі полиці та шафи. Найменші з них розміром із ніготь на мізинці. Найбільше сягають майже метра. Зараз захопився древніми рибами. Дивлячись на малюнок з комп'ютера, за кілька хвилин в руках хлопця з'являється така ж риба.
Ось готова риба.
Все почалося з гри. Ліпив з пластиліну з 3 років, а в 6 з'явилися перші об'ємні роботи.
Ну, в залежності. У моєї прабабусі була доска така дерев'яна, і на неї я наліплю різних рибок, динозаврів, потім то все зметав звідти і щось нове наліплю, було, як, знаєте, там грався собі щось. Я вже почав щось робити об'ємне, і пішло-поїхало.
Відомих героїв у його колекції немає. Знайомі вони хіба що ровесникам Івана, які дивляться японське аніме. Серед пластилінових персонажів багато дивакуватих, вигаданих. Таких спочатку малює на папері.
Найголовніше — це вираз обличчя, бо від виразу обличчя видно характер, як персонаж виглядає, і його емоції якісь можна передати цим всім. Добрих персонажів, звичайно, більше, але злих персонажів також цікаво робити, бо у них такі зуби, пазурі гострі, все небезпечні такі.
Талант сина вже давно запримітили його батьки. Скільки в колекції робіт, кажуть, порахувати неможливо. Тим більше 60% з них довелося прибрати. Місця у кімнаті забракло.
Це було з боями, з криками, але винесли з хати. Взагалі я щасливий, що він має чим займатися. Я його не хвалю, я просто реально розумію, що я би таки не зліпив. І багато хто би таки не зліпив. Я просто кажу, що він молодець, що він вміє оце цими пальчиками, я не знаю, там такі дрібні деталі. Я просто захоплююсь.
Хист пластилінового майстра підтверджують і фахівці.
Креслити, наприклад, такий момент, гіперболізація, от вернемося до попередньої речі. Так? Тобто, як момент підходу і так далі, це можливо, це допускається, це вивчає анатомічні особливості тварини, рухи тварини.
Прикарпатський скульптор Богдан Гладкий найбільше відзначає уяву Івана. Водночас радить звернутися до української тематики.
Дуже мультяшні образи. Хотілося б, щоб все-таки десь появилися якісь образи з української народної традиції. Для цього це дуже добре є прості елементарні казки. Ви подивіться українські мультфільми і про козаків, і пес, і ще там ряд таких мультфільмів, де це дуже гарно відпрацьовані ті образи, вони не менш цікаві, ніж образи, які, скажімо, більш характерні для Європи. Але те, що дитина цим займається, це дуже-дуже позитивно.
Тим часом школяр зі своїм незвичним хобі не приховує, хоче прославитися, встановивши рекорд із кількості пластилінових робіт, і мріє стати мультиплікатором.
Я би хотів, наприклад, щоб більше людей знали, що я от вмію таке робити, може навіть я щоб продавав якісь фігурки свої, бо щастя приносити людям.
Вікторія Ткачівська, Володимир Шпех. Новини, телеканал «Третя студія».